Привіт, з тобою Do it, український бренд матеріалів для манікюру та педикюру.
І
Сьогодні я тобі розповім, як я працюю з гелем сухоцвітами. І я знаю, що ви любите дивитись увесь процес роботи. Тому по стандарту показую, з якими ручками до мене прийшла модель, та приступаю до зняття старого матеріалу. Старий матеріал я завжди знімаю в одній техніці, не відриваючи фрезу від нігтя. А це тому, що матеріал таким чином знімається рівномірніше, і якщо ти дану техніку ще не пробувала, то я тобі раджу. Як ти вже могла помітити, я майже завжди працюю з червоною насічкою, хоча я відчуваю фрезу та її натиск. А працюю саме нею, тому що вона в роботі набагато м'якіша, а я працюю на максимальних обертах. І ще не забувай, що твої фрези мають бути гарної якості з гарного металу. Тоді твоя фреза буде гострою і буде класно знімати покриття. А сьогодні я працюю алмазною фрезою крапля. Із кутикулою я також працюю завжди тільки червоною насічкою, тому що вона не так травмує шкіру. Тому я рекомендую тобі при роботі з кутикулою використовувати тільки червону фрезу. А ще з приводу форми каплі я хочу сказати, що тоді вона не дуже сильно залазить туди, куди нам не треба. І якщо ти там під кутикулою хочеш знайти скарби або, як то кажуть, залізти під самий лікоть, спробуй тоді краплю. Вона тобі просто не дозволить це зробити, і манікюр не буде таким глибоким. А тим часом я вже зробила зріз на суху, а потім капнула крапельку ремувера від Do it на безворсову серветку. І просто нею протираю шкіру. Так, так, в такій техніці ремувером також можна працювати. Або ж краплю ремуверу можна нанести на кутикулу та розподілити його пушером. Кутикула стає набагато м'якішою та зріз буде м'якішим також. І насправді, якщо ремувер нанести на кутикулу, зріз буде набагато швидше. Але що перша, що друга техніка мають право на існування. Головне, не забувай добре нейтралізувати ремувер, тому що якщо погано його нейтралізувати, можуть з'явитись відшарування. І далі по стандарту сухою олійкою від Do it я буду полірувати шкіру моделі. Я просто обожнюю, який потім здоровий та доглянутий вигляд має шкіра в моїх клієнтів.
Та скажу тобі по секрету, мої клієнти також дуже люблять цей процес насправді.
А нові клієнти дивуються, чому їхні минулі майстри не робили їм полірування шкіри, тому що для клієнта це ще й приємний процес, повір мені. Дуже важливо добре знежирити нігтєву пластину і після олійки, тому що також, якщо це погано зробити, можуть піти відшарування. А ультрабонд варто наносити обережно, не торкаючись шкіри клієнта, і багато його теж не мазюкай. Ну і ось вони, флавер гелі від Do it. Це гелі на прозорій основі, котрі мають собі сухоцвіти. Під нього варто наносити рабер-базу як підложку. І я показую тобі матеріали, котрими я буду сьогодні користуватися. Так ось, на ніготь можна зробити підложку з рабер-бази, а потім як самостійне покриття наносити гель. На прозорих нігтях нарощених це дуже неймовірно гарно виглядає. Але так як у моєї моделі було попереднє покриття і нігті не прозорі, я буду наносити ліквід полігель від Do it. І я вирішила взяти ліквід полігель білого кольору.
Та гарні сині сухоцвіти та синій гель-лак. Також обов'язково наношу підложку з рабер-бази і далі можна наносити тоненьким шаром ліквід полігель. Але на непросушений ліквід полігель я ставлю капельку побільше та можу робити вирівнювання. Цей ліквід добре укріпить нігті моїй моделі, а також добре я промальовую під кутикулою та в бічних валиках. І після просушки я можу робити поверхневий опил. Забираю все зайве та роблю форму. І далі вже невелику краплю наношу флавер гелю. Чому невелику? Щоб не було зайвого об'єму. І якщо тобі мало квіточок, ти можеш їх додати тоненьким пензликом. Квіточки з-під гелю не стирчать, тому його можна не опилювати, а відразу перекривати топом. На інші нігті я буду наносити гель-лак. Ти просто зверни увагу, який щільний лак у Do it, а ще який він пігментований. І найголовніше, що він відмінно просихає в лампі за шістдесят секунд. І нігті з гель-лаком я перекриваю перлинним топом. І далі вже можна завершувати манікюр, випилювати все зайве зсередини та робити опил. Ну і давай, як завжди, я тобі нагадаю, яке в нас було до і які нігті зробили ми сьогодні. А ти твори разом із Do it та не забувай нам давати зворотній зв'язок. Став вподобайку та підписуйся.